Дядь Сірожа, доброго дня.
А? В смислі?
Що в смислі? Кажу, доброго дня.
А мені почулось, що за херня. До речі, що це за херня? Чого ти за мною постійно стежиш?
Та не стежу я за вами, просто хотів запитати, де це ви були.
Я?
Так.
За хлібом ходив.
Угу, за хлібом, значить.
Ага.
З чемоданом.
Ну да, щоб два рази не бігати. Ну і плюс чемодан вигуляв, що він в мене цілими днями під диваном лежить.
Вас просто цілий місяць не було вдома.
Цілий місяць? Та ти що, це так сходив за хлібчиком.
Ага, ви що за ним аж у Польщу ходили?
А звідки ти знаєш?
Ви що, реально були в Польщі?
Ні.
Так а де ви були?
О, де я тільки не був. Чуєш, може я тобі краще розкажу, де я не був?
Слухайте, вас тут цілий місяць не було. Скажіть правду.
Добре, скажу. Мене тут цілий місяць не було. Це правда. Все, я пішов.
Дядь Сірож, ну серйозно. Ми ж всім селом хвилювалися. Куди ви зникли?
Хвилювалися? Ну, добре, розкажу тобі по секрету. Познайомився я, значить, в тік-тьоті з однією тиквою. Ой, не так, в тік-тоці з однією тьотією. Гарна така жіночка, коренна кримчанка. Пише мені: дядь Сірожа, чекаю на вас, приїздить. Я спочатку подумав, що вона мені приїздить, що чекає на мене. Але ні, потім скинула адресу, сказала, що зустріне, і я поїхав.
А як ви дісталися до Криму?
Ну, як і всі, через агентство.
В смислі, через турагентство?
Да, тільки не турагентство, а гурагентство. Компанія називається Гуртур. У них якраз була гаряча путівка в Крим. Хоча ні, спочатку була путівка, а ось вже потім гарячий Крим. Отак.
Угу. Ну добре, приїхали ви до Криму і далі що?
Ну, вона мене зустріла, а я ж тільки з дороги, на емоціях. Ну і сам розумієш, поїхали ми першим ділом на Траханкут.
Може, на Тарханкут?
Ні, на Тарханкут ми поїхали вже наступного дня. Там був цей, як його, Тріумф, це такий комплекс.
Комплекс відпочинку?
Не зовсім, хоча він вже відпочиває, тому можна сказати, що відпочинку. Потім поїхали на екскурсію до Євпаторії. Там теж був такий тріумфальний комплекс. Я там якраз біля нього фото зробив. І ти знаєш, дуже добре, що встиг сфоткатись, бо приїхав наступного дня, а від нього чомусь нічого не лишилось. О, все, давай, я пішов, бо чемодан вже додому проситься.
Дядь Сірож, підождіть.
Що?
Скажіть, будь ласка, а ви часом ці фото біля Тріумфу нікому не відправляли?
Та ти що таке питать? Це ж секретний військовий об'єкт. Звісно, відправляв.
Кому?
Я не знаю, що це за хлопець, але він мені після кожної фотки однакове голосове повідомлення відправляв.
І що він казав?
Нічого, просто посміхався.
Як посміхався?
Отак.
Я подумав, що то якась азбука Морзе, перевів на нашу мову, получилось. Дуже дякую, присилайте ще.
Так, мені здається, я почав здогадуватись, на що ви поїхали до Криму. Скажіть, а в Саках ви були?
Та ні, ти що? Я, звісно, старенький вже дід, але не до такої степені.
Та ні, я маю на увазі, ви біля аеродрому в Саках теж фоткались?
А там, де літаки, да, фоткався.
До того, як туди прилетіло, чи після?
Та, звісно, до. Після прильоту там вже не було що фоткати. Ну, а далі я вже поїхав.
Дайте вгадаю, в Севастополь.
Ні, під Херсон. Повез нашим хлопцям подаруночки.
Які подаруночки?
Оце я не можу тобі сказати. Навіть не питай, не скажу. Ну що ти на мене дивишся? Ну не можу я сказати.
Ну, добре, не кажіть.
Ну ладно, скажу тобі по секрету. Коротше, є такі ударні дрони «Панішер» нового покоління, стійкі до ворожих систем РЕП, які входять до першого авіафлоту ударних дронів від Космолота Airlines. Чув про таке?
Ну, щось чув.
Ось бачиш, ти тільки чув, а ворог на собі їх вже відчув. І ще далі буде відчувати, бо цих дронів там не менше 50 одиниць. Горять, палають пердаки ворожі. Це їм подарунки від дяді Сірожі. Все, давай, я пішов.
Підождіть, так а в Севастополі ви були?
В Севастополі був. Я в той день побував і в Севастополі, і біля Мінську, і поруч з Ростовом-на-Дону.
А як це ви за один день все встигли? Там між ними така велика відстань.
Між Мінськом та Ростовом?
Ну да.
Та яка там відстань, максимум метрів 40? Що там того сухого доку, який вже тепер мокрий? <laughs>
А, так ви і там фотографувалися?
Ну а як же? Мені ж треба було знов почути оце. <laughs> А ще я в останній день в Криму сфоткався біля хламу Чорноморського флоту.
Може, біля штабу?
Не знаю, може колись був штаб, але зараз там хлам Чорноморського флоту. Дивлюся, з нього йде такий димок. Ну, думаю, раз йде дим, може обирають нового папу Кримського. О.
Та й що, обрали?
Та ні, думаю, найближчим часом ще будуть обирати. Ладно, я пішов.
Дядь Сірож, так це ви сьогодні тільки повернулись з Криму?
Ні, з Криму я повернувся 3 дні тому. А вчора я їздив в Курськ фотографуватись. Такий у них там шикарний феєрверк на день міста відмінили. Але ж наші хлопці виправили ситуацію і таким феєрверком їх привітали. Ну все, давай, я пішов, бо чемодан зараз обісреться.
Дядь Сірож,